Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі і дякуємо Богу за день, подарований для нас. Ось знову ми зібралися на нашому будівництві для того, щоб сьогодні попрацювати.
Святий праведний вічний Боже наш, виносимо Тобі щиру подяку за дарований день, який Ти додав до нашого життя. Кожному із нас Ти дав сил, здоров'я, особливо дав бажання прийти для того, щоб попрацювати, Господі, біля дому Твого. Ми просимо Твоєї присутності і Твого благословення. Без Тебе ми не можемо нічого, тому в Твої руки предаємось і просимо Тебе, будь защитою, будь охороною. Благословляй, охороняй і допомагай нам в цій праці, щоб і через це ім'я Твоє було возвеличене і прославлене. Вийди на зустріч всім, хто кличе до Тебе за допомогою. Почуй молитви, Господи, і допоможи все долати, залишатись Тобі вірним до кінця свого життя і славити Тебе, тому що ця слава належить Тобі одному вічному Богу, Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь.
Ось в такому невеликому складі наша команда сьогодні розпочинає працювати. Може, з часом хтось добавиться до нас. Ось на цій діляночці нам сьогодні потрібно буде закласти бруківочку, підготувати її до кінця. Ця частинка не розмерзлася. Сіль вийшла недієвою. Треба буде зараз щось повторювати. Дістаємо, розкутуємо свою красуню, яка нам так дуже допомагає. Дякуємо тобі, Славіку. І будемо сьогодні далі продовжувати працювати. Потрібно завести оцей відсів під бруківочку, засипати і планувати рівненько. І далі класти бруківку. Ось такий нехитрий спосіб ми придумали, але теж облегчив набагато нам нашу працю. Скільки треба було отих тачок, візочків перевезти для того, щоб таку кількість за один раз завести.
Петя, що ти слабенько сіяв вчора? Дуже рідко видно.
Ні, де Попустило.
Попустило?
Так. А завтра взагалі попустить. П'ять перед.
Трошечки відпустило воно там, де була сіль, але все одно потрібно чистити.
Сам береш так. Там де зараз стоїть.
Найкращий варіант цього всього був ось ця гаряча вода, котра дуже швиденько змивала знизу, де було намерзло снігу, леду.
Земля холодна.
Чуть зайшли наперед, знаєш, цим. А його треба вернути.
Що, під одну лінію?
Да, під одну лінію, щоб ці шви, щоб ці шви вони зійшли.
Води треба лити, що ти гепаєш?
Всім цим процесом, бруківкою у нас керує брат Тіма. Працювати можуть всі, а от як то зробити все правильно, то залежить вже від Тіми.
Хотіти на перший чи на другий?
На другий. На фішки ці. Крутим, крутим, крутим.
Потрібно перевести,
Чекай, чекай, не
кажуть брати, на неї важка чи велика трамбовка отака. Переносити її дуже важко, а завдяки карі можна легенько її перевести і покласти саме там, де вона потрібна, де потрібно нею зараз робити. Тому що вона рухається тільки за рахунок вібрації самої.
Ну, то вчора, ти лив, ти думаєш, напроти нас. Як який бензин, кому ще не дозволиться питання.
Ось такий надійний стартер.
Ближче до обіду мороз ще знизився, тобто стало менше його, тепліше, і працювати стало легше, і розмерзалася наша площадочка набагато краще. Ми ще додатково кинули разок сіль і пролили гарячою водою, брати, її, і вже в нас порядочок. Потрібно тільки завести ось цей відсів, щебень дрібнесенький, і підготувати основу для бруківки. Робота одна й та ж сама, така, скажімо, монотонна, яка повторюється, але нелегка робота, важка. І команда, як бачите, не зовсім молода і не дуже багато нас. Але робота рухається і для такої команди досить непоганими темпами. Одні брати підвозять, одні викладають, інші заготовляють ось цей дрібненький відсів, засипають, планують, вирівнюють його. І так поступово, полегенько рухається весь процес наш.
А я чув, що він там попросив, то туди. Володя там. Там, але не опускати на бок чи підняти.
Потім лишайте, лишайте.
Так.
Кубасичку з'їв, ти попробуй.
Що ссати, хоч картофельки влупи.
Сама місцевість цієї діляночки досить така важка для такої роботи. Хто пам'ятає початок, тут був такий великий горб, потім ми його збирали, планували, вивозили.
Треба зробити, а то
Вона на активі
І тоді було навіть важко уявити,
давай сюди, я буду це тримати руками.
Отако.
Все, тримаю руками, щоб я не
як це зробити, щоб це в кінці все вийшло рівненько, гарненько, водичка вся стікала. Досить така відповідальна робота.
велика, то щоб не міняти 200.
5 метрів туди. А там не вийде, бо там сніг і тачка. А сніг.
Трошечки нам не вистачило ось цього відсіву і довозили, додавали. Дружня команда наших старших братів, які, я думаю, працювали на всіх реставраціях цього дому молитви з того часу, як він був побудований.
Тримайся, бо прямо тобі на коліно вісить.
Ось такий досить простий, але важкий процес цієї всієї роботи. Потрібно перевести, розкидати ось цей щебінь, потім його спланувати, потім проходить зверху ось ця трамбовка, вібратор, він його ущільнює, потім ще раз планують, вирівнюють його і вже брати кладуть зверху бруківку.
Поки брати закладають одну частинку бруківкою, слідуючу наступну діляночку брати теж підготовлюють. А тим часом сестрички для нас підготували вже обід.
Вітаємо.
Сьогодні готує обід Голякова. Це те саме місце, де я народився і прожив 25 років свого життя. Ось такий чудовий, гарненький, смачненький обід зготували наші сестрички.
З миром приймаємо.
Борщики, салатики, картопелька і маленька помічниця мамина. Дякуємо тобі, красуня, хай Бог благословить тебе.
Боже наш вічний та добрий, в цей час ми схилилися перед Тобою і щиро дякуємо за те, що Ти був з нами, помагав у земних трудах, зберіг від всякого недоброго. Ми дякуємо Тобі за все. Просимо, прибудь з нами, поблагослови ту їжу, дай достойно прийняти, поблагослови ці руки, які готовили, дай, щоб це було все на славу Тобі, щоб Ти прославився через це, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Смачного! Ми вже всі хором, не пусти. Ваня, а ну передай тобі. Ще раз.
Сам перед поїш.
Він вечір теж передати щось на піч.
Це точно не детське.
Щиро дякуємо вам, сестрички. Все дуже було смачненько. Правда, брати кажуть, що після такого обіду дуже буде важко пригинатися, щоб викладати бруківочку. Потрібно ще буде десь годинку перепочити.
Батько наш Небесний, слава Тобі, просимо подяку за сьогоднішній день, що ти допомагаєш нам у роботі, сохрани від всякого здоров'я, зла, нещастя, Ісус. Благослови, Господь, ті руки, які готували. Слава Тобі, Ісус, за погоду, що ти даєш, Ісус. Також прошу, Боже, благослови нашу Україну, шли Ти мир, Ісус, щоб ми, Господь, могли трудитися на благо Тебе, Ісус. Поблагослови надальше нас трудящий день достойно бути вірним Тобі, Ісус. А за все, Господь, Ти будь прославлений, Отець і Дух Святий. Амінь.
Щиро
Дякую.
Дякуємо.
Щоб не обіжалися ті, що.
Через по черзі, що пропустили чи що?
Да, щоб все було смачно.
Ті, що не буду давати. Через 2 неділі прийдемо.
Перепочинку не було ні маленького, ні великого. Відразу після обіду взялися брати знову до роботи. День маленький, а роботи ще дуже багато. Відео зібрано з декількох днів, тому ось так уже останній крайній день, котрий ми працювали, виглядало наше будівництво і наша площадочка.
Не йде, я не буду робити це.
Ось так дружньо вже пізній вечір, але брати спішать, щоб закінчити.
Цілий день. Лягаю спати і починаю класти плитку.
Так. Цілий день ми сьогодні. Ми влупили хлопців трьох.
Так.
З обіда вийшли.
Дуже багато.
І сталося все.
Що? Вітя, як взяв той вугол.
Так.
Так, о.
З розгону.
Чоловік простої.
Де тобі?
Ми дуже засумнівалися, що ми це викладемо сьогодні, але Вітя все поміг.
Лиш би мама не... Бо як чуєш,
Коло собрання каже, я йду туди. Не йди, бо я вже не роблю.
Як учую.
Я вже віддихаю.
Ніна Кіна, ну мама капець.
Ось таким чудовим, гарним настроєм закінчували свій день на будівництві наші брати.
То що, здає чи ні?
Я не бачу нової техніки.
День майже добігає до свого кінця, і наша праця теж закінчується. Дякувати Богу, дуже вдалося багато зробити сьогодні роботи. Працювали всі, і старші, і молодші.
Ну, да. То Вова з'їсть, Вови багато одному.
Дід, ти йди, ти наробив це.
І з гарним настроєм всі повертаються в свої домівки. Ще декілька хвилин короткого спілкування, кава. Котлети, бутерброди, легенький підвечірок і додому. Хай Бог вас всіх рясно, брати, благословить за вашу старанну працю. І всім вам дякуємо, друзі, за те, що ви підтримуєте нас. Дякуємо за ваші добрі відгуки, дякуємо за ваші молитви. Молимось також за наших хлопців, за нашу країну, які боронять нашу зараз країну, захищають. Хай всіх вас Бог збереже.